Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з ліплення. Кого з вами ми сьогодні будемо ліпити, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Погляньте в гостя в нас яка до нас в садочок приповзла, а ще ховається в хатинку, що несе на своїй спинці. З дітками так грається та від них ховається. Хто це, малята? Так, це черепашка. Черепаха незвичайна, казкова. Вона дуже любить чепуритися. Її називають черепаха-чепуруха. Давайте розглянемо зовнішній вид черепахи. Подивіться, в неї є чотири лапки, є голова, є хвостик, є очі, ніс та ротик. А ще є панцир, це її домівка. А що черепашка робить лапками? Так, повзає. А скільки лапок у черепашки? Молодці, чотири. А скільки хвостиків у черепашки? Так, один. Пропоную вам, малята, зробити друзів для нашої чарівної черепашки. Для нашої чарівної черепашки нам знадобиться пластилін різних кольорів, які ви захочете обрати, та каштанчик ось такий плоский або скарлупка горіха. На початку зробимо панцир. На каштанчик або скарлупку горіха треба розім'яти, розкатати та накрити пластиліном. Я оберу синій колір для цього. Спочатку розімнемо його. Потім у долоньках скатаємо велику кульку.
Так, молодці. А тепер стиснемо долоньки, трошки приплюснувши його. Ось так. А тепер пальчиками допоможемо, розплющимо нашу кульку, щоб вона була дуже-дуже тоненька, як млинчик. Великий млинчик робимо. Але дивимось, щоб він не розірвався. Робимо це дуже обережно. Так, а тепер накриємо нашу скарлупку або каштанчик. Ось так загорнули, як лялечку. Ось і вийшла в нас будівля, хатинка нашої черепашки. Тепер відчіпимо зелений колір та зробимо голівку. Спочатку зробимо кульку, а потім трошки її розкатаємо та прикріпимо до нашої будівлі. Тепер треба зробити чотири лапки. Для цього ми візьмемо чотири однакових шматочки пластиліну та спочатку зробимо кульки, потім трошки розкочуємо, як ковбаску, але товсту і недовгу. Та прикріплюємо лапку нашої черепашки. Так робимо з усіма шматочками. Спочатку робимо кульку, потім трошки розкочуємо, ось так, та прикріплюємо до будівлі, до панциру.
А тепер відщіпуємо маленький шматочок і робимо хвостик. Пальчиками скочуємо маленьку ковбаску. Ось таку. Та прикріплюємо до будиночка нашої черепашки. Так, ось яка красуня вийшла. Але щоб вона була чарівна, нам треба прикрасити будиночок нашої черепашки. Я буду прикрашати рожевим кольором та робити з них малесенькі кульки і розплющувати по панциру. Так, подивіться, як гарно виходить. Але чого ж не вистачає нашій черепашки? Так, оченяток. Треба зробити їй ще оченятка. Для цього я візьму чорний пластилін і дуже маленькі шматочки розкочую у кульки та прикріплюю їй оченятка. Ось так. Подивіться, яка гарна красуня в нас вийшла. Сподіваюсь, що у вас дуже гарні подружки та друзі для неї є. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!